Я хотів бути жорстким, тим, кому байдуже на майбутнє, роботом, борцем сумо,
На сцені.
Я знаю, що це. Voleva essere un duro, che era in porto del futuro, no.
курка із золотими яйцями.
А.
Уро. Це е, Лучо Горсі.
Коля. А.
Voleva essere un duro, Італія.
Volevo essere un duro.
Che era in porto del futuro, no.
А.
Чому ми маємо дозволяти іншим вирішувати, коли ми можемо насолоджуватись найкращим часом у, на- у своєму житті? Далі я не буду, бо я вже побачив до ре мі фа.
Там.
Serving count. Віддаю сп- спів. А який переклад? Віддаю спів, божечки. Це М- М- Маріана Конте, е, Serving Cunt, Мальта.
Як же вони всі ви- ви- вивозити будуть без цього всього?
Do, re, mi, fa, sa, sa.
Віддаю спів. Давай тяни.
Да.
Я йду, я йду, не наклич на нас біду.
А тепер ні, тепер іншою мовою можеш.
<laughs> І ми йдемо раз. Ну, їх каме. Ну, Фінляндія, коротше, Еріка Вікман.
Так.
Не наклич на нас біду.
А тепер ні, тепер.
Ти залишила мене у прірві, я тонув в своїх почуттях. Як ти не помічаєш цього? Тепер, коли тебе нема, все, що лишилося у мене, це змарнована любов.
Та я знаю, що тебе, я знаю, що
Цієї змарнованої любові.
Та що ти знаєш?
це.
Я.
Ні, там мені, мені сидить, підказує, я і так знаю, що це.
Wait, як ти? Що? Так і не слухай його, це наш, це наш менеджер Вова. Я не вообще, він, він, до речі, теж збирається на Євробачення.
Вова, як і ми, єврофан, да, він на армії.
Да, і він від, від Сан-Маріно їде наступного року теж.
Це у нас була Австрія, якщо я не помиляюся. Да.
Змарнована любов.
Таке останнє тяну ще.
Ну, дай мені вже, ж, я все одно нічого не вгадую.
Ну ладно.
Все, що бачиш, вже почало гнити.
Да, груч, гучніше читай.
Все, що бачиш, вже почало гнити. Просто бережи її. Твої очі бачать біль, моїм очам тільки дають відчуття, твої очі бачать біль.
Без підказок, я хочу подумати. Ще раз.
Вова, що там?
Все, що бачиш, вже починає.
Господи, от наче я дійсно чув деякі пісні, але я не можу.
Ще ці.
А, може, це Литва оці хлопці, тому що там же повторюється багато слів таких.
А, ну да, Дево, це Дево, да. Литва, катарсис.
Твої очі бачать біль, моїм очам тільки дають відчуття.
Easy.
Бачиш, хоч що та я.
Да, що ти бачиш, ти... Це було весело.